Ну що, нарешті прийшов цей час сказати «Привіт, YouTube!» А чому нарешті? А, тому що цей канал задумався дуже давно, але все ніяк не доходило руки його створити. І я дуже рада, що нарешті є це відео. А під цим відео є назва «Юля танцює». А, і, власне, цей канал буде про те, як танці стали частиною мого життя дорослої людини. Це велика частина, і про неї мені дійсно є багато що розповісти. І тому цей канал саме для того, щоб ділитися тут якимось своїм досвідом, якимись своїми історіями, десь, можливо, когось надихати. Сподіваюся, у мене це вийде. І вчитись, вчитись самі і допомагати вчитися тим, хто тільки починає цей шлях дорослого аматора в балеті. Поїхали! Перший випуск, власне, прямо це відео, буде присвячено такій темі, як п'ять речей, які дає мені балет, а саме заняття балету. Але так само даватимуть і вам, якщо ви станете на цей шлях балету для дорослих. Балет в моєму житті присутній вже майже сім років, буквально за пару тижнів станеться цей момент. І за цей період було багато відкриттів, про які я не здогадувалася, коли тільки починала цей шлях. Тому сподіваюся, що щось із цього для вас буде неочікуваним і, можливо, просто підкреслить зайвий раз, що ж таке балет і як він може вплинути на життя. Тож, перший пункт, він, можливо, трошки очевидний, тому що про нього говорить будь-яка балетна школа, коли кличе до себе на заняття. Балет – це круте фізичне навантаження. І коли я кажу круте, це значить не лише про те, що за пару годин заняття витрачається сто тисяч п'ятсот калорій, хоча це теж так.
Тут одна ремарка: пару годин занять – це далеко не всюди так. Просто в нашій школі кожен урок триває близько двох годин, інколи дві з половиною, особливо якщо є якісь репетиції. І за підрахунками Apple Watch, таке навантаження дійсно витрачає близько сімсот тисяч кілокалорій за один урок.
Особливість балету в тому, що він дуже збалансовано впливає на тіло і розвиває одночасно кілька напрямків, в яких тіло могло б розвиватися. І тут я маю на увазі силу, координацію і гнучкість. І все це в комбінації, воно дає саме той результат, яким є балет, яким є танець.
І коли якогось з цих елементів бракує, коли приділяєш йому недостатньо уваги, то результат буде трошки гірший, ніж хотілося. Тому балет мотивує розвивати в собі все одразу, а не зосереджуватись на чомусь одному. Другий пункт, він такий протилежний до першого, тобто він не про фізичне, він якраз про внутрішнє. Це самовираження. А це той момент, коли ти починаєш не лише вчити рухи, а й вчитися передавати якісь образи. І це важливо, особливо, коли ти готуєш номери вже для сцени, але навіть коли ти просто займаєшся в залі, дуже класно, коли ти можеш не лише правильно зробити комбінацію, повторити все так, як сказав викладач, а й коли ти можеш прожити музику, увійти в такий десь романтичний, десь грайливий, десь більш агресивний образ. І це насправді тебе готує до того, щоб потім проявляти ті самі емоції вже в номерах. Це складно, особливо коли немає якихось акторських навичок, попереднього такого досвіду. Але коли починаєш цьому вчитися, діставати з себе все, що є всередині, або навіть те, чого немає, але те, що могло б бути всередині твого персонажа, це прям цікаве дослідження. Тому що інколи ти знаходиш такі емоції, які не проживаєш в своєму звичайному житті, але саме на сцені ці емоції потрібні. А, і тоді ти починаєш глибше досліджувати і себе, і інших людей, дивитися, як можна проявити саме ті емоції, які потрібні в цьому образі. І це дуже цікаво. Наступний пункт – це своєрідна естетика балету. І під своєрідною я маю на увазі саме поєднання різного в залі, на сцені, в повсякденному житті, все, що пов'язано з балетом. Тому що дуже часто естетику балету називають те, що є в Пінтересті і в фешн-зйомках, там, де все ніжне, рожеве і атласне, але реальне життя в балеті трошки інше, коли вся форма, наприклад, в якій ми займаємось, вона дуже витончена, зазвичай дуже обтягуюча, підкреслює всі твої лінії, в тебе має бути акуратне волосся зібране, і це все про таку правильність і Витонченість. Але все це доповнюється таким бомштайлом, особливо який проявляється в одязі для розігріву, в усіх цих діях, які зазвичай робляться з ніжними атласними пуантами перед тим, як вони стають придатними для того, щоб в них танцювати. Думаю, ви колись точно зустрічали відео, що ці прекрасні ніжні туфельки дуже так активно вбиваються перед тим, як стають придатними для роботи. Четвертий пункт – це спільнота. Це є в будь-якому занятті, яким ти живеш тривалий час. Але саме в балеті у мене найбільше дівоче ком'юніті, яке було в моєму житті. Буквально там в один період, коли я починала займатися балетом, я почала працювати в компанії, яка на той момент складалася тільки з хлопців. І для мене це було таких два контрастних світи. Бо на роботі я була в такій хлопчачій хаті, а потім приходила в суто дівочий світ, в якому все абсолютно інакше. Але я дуже рада, що балет подарував мені моїх найкращих подруг. І, звісно, класно, що ми можемо під час заняття і себе вдосконалювати, і щось нове разом вчити, починати ставити спільні номери. І весь цей такий досвід спілкування, він неповторний, і він цікавий, і це дуже така класна частина нашого життя. І останній пункт, не останній за важливістю, але, напевно, до нього приходиш найпізніше. Якось у мене це так, напевно, працювало, що балет, він вчить тебе більше звертати увагу на себе як на фізичне тіло, скажімо так. Тому що коли ти тривалий час виснажуєш себе буквально всім, що тебе оточує, від роботи до того ж балету, в якийсь момент тіло може перестати відгукуватися тобі, і це не найбільш приємні відчуття. Але коли ти починаєш розуміти, як тобі працювати зі своїм тілом, як тобі правильно його відновлювати, насичувати, наповнювати. І в цей момент здається, що все одразу в житті складається. Це такий більш ліричний відступ, напевно. Але це таке відкриття, яке приходить з досвідом. Ох, як болять ноги.
А на цьому на сьогодні все. Це був такий поверхневий огляд на все, що відбувається зі мною в балетному, балетній частині мого життя, скажімо так. В наступних випусках будуть не лише розмови, буду додавати ще різні практичні речі, тому залишайтесь зі мною. Сподіваюся, ви вже підписались, поставили лайк і все, що там можна поставити, і будете продовжувати стежити за новими відео. Дякую, що ви зі мною на Ютубі. До нових зустрічей. Па-па! Надихнути. Це так, дубль сто тисяч п'ятсот і починаємо вже цей Ютуб. Давай, берись.